Привітики! У нас сьогодні розпаковка. Приїхала мені посилка, а вона тут далеко не одна. Давайте подивимось, що ж тут поназамовляла я. Та-дам! Перший лот – це у нас такі пластмасові заколки. Я полюбила зачіску, де робляться дві гульки по бокам, наче вушка, наче рожки у барана. І ось такі заколки в колір волосся, вони, здається, є там трьох відтінків. По ідеї, мають тримати цю зачіску набагато краще за невидимки. Ось, тобто ви робите два хвостика, накручуєте гульку на цих два хвостика, і за допомогою цих заколок можна закріпити. Такі, скажімо, новітні технології. Текс, наступна посилочка. Яка мила штучка! Подивіться, це у нас чехол на iPhone. Там є декілька різних моделей. Ось в мене такий прозорий. Скажімо, готуємося до весни і до перемоги. Це саме на який, здається, на 12. Ну, не суттєво, не суттєво. Там є набагато моделей. Ось. Мені подобається. Він такий приємний, але не надто м'який. Те, що потрібно. <laughs> Прекрасно. Тут, не знаю навіть, що там. Також чехол. Це чехол для моєї мами. В неї, якщо я не помиляюсь, 8-ма модель, і вона дуже любить ходити з маленькими сумками, в які абсолютно не поміщається телефон. І хороше рішення для такої ситуації – це купити телефон з чехлом, точніше як, купити, замовити чехол, в якому є такий довгий ланцюжок, який можна перекинути через шию і звільнити свою сумку від телефона. Телефон завжди під руками, до речі, це не раз виручало нас. Коли не було світла, можна включити фонарик на телефоні і приблизно годин 7 можна ним там підсвічувати і продовжувати роботу. Що в нас тут?
Дивіться, яке зеркало! О-о-о-о! Прикольно. Якісно зроблено, все прям суперово. Угу. З цієї сторони просто біленьке. Сам чехол по собі компактний, але ось це прикрашає його просто в 1000 разів. Посилочка номер 4. 4? Здається, що так. Ім'я то моє. Я не впевнена, що я таке замовляла. Що це? Я взагалі не знаю. Це для якоїсь пайки, це якісь переходники. Ну, добре. Це не моє. Можливо, варто повернути на пошту, а можливо, сам продавець щось наплутав, а можливо, намагався мене обманути. Це ми все перевіримо. Кекс. Ідемо далі. <laughs> Оп. Це, як моя мама говорила, подарунок для твоєї нелюбимої подружки, щоб вона була не такою гарною. Але в кінці кінців я все-таки замовила. Це косметичний набір для видалення недоліків. Я була не певна, де краще замовити, у нас чи на AliExpress. Зараз, судячи по якості, я би, мабуть, все-таки замовила у нас. Ось так воно все виглядає. Мені просто не подобається запах такого, наче олійної смазки для машин. Можливо, воно якось відмиється і буде нормально. Рекомендую, якщо вже раптом надумаєте щось таке купити, навіть в нас, обов'язково все прокип'ятити і попшикати хлоргексидином. І робити це після кожної процедури. Ну, так, наче непогано, але я очікувала чогось краще. В кінці кінців я збираюсь цим торкатись обличчя. Текс. Оп. Парам! О, це заколка. Я вже таку замовляла.
Вона дуже круто виглядає, недорога, не ламає волосся, що важливо, і вона абсолютно легесенька, тому що я ходжу з нею доволі довго, скажімо, годин 10 на день, і мені важливо, щоб воно не обтяжувало волосся. Я беру все волосся, збираю начебто в хвостик, і ось цим таким крабиком, бантиком закалую його. І волосся прикрашено, і все добре тримається, і хвіст пишний, тому що тут є багато місця в цій заколці, де можна йому розподілитися. Ну, загалом кльово. Я замовляла, здається, таких дві в різних продавця. А, і ще на рахунок тої заколки, яка в мене була, вона прослужила десь півроку, а потім врешті поламалась. Як на мене, для пластмасової заколки це хороший термін. О-хо-хо-хо! Я останнім часом неймовірно полюбила срібний колір. Ось мені дуже подобається. Тут є такий поп-сокет в наборі і сам чехол. Він без захисного скла, але він дзеркальний і дуже крутий. Вау! Я неодмінно ось тут відразу після розпаковки його надіну на свій телефон і буду задоволена ходити, тому що подивіться, як він гарно підходить мені під манікюр. <laughs> Ми наче все розпакували. Дякую. Гарного дня!